Ну що, смачно?
Так, попробуй.
Дякую. Хіба так можна пити?
Можна?
Освіжає.
Це ж болото, воно ж тут сфагном, і вони раніше в війну робили перев'язки, не було бінта. Мертва вода, тут нема нічого, тому що ці кислоти болотні, вони, в принципі, стерилізують. Це типове верхове болото. Є три типи боліт: верхове, низинне, перехідне. Верхове – це коли моховий ярус, там тип живлення, от, воно живиться тільки опадами і підземними водами. Низинне – це те, що з очеретом. От, очерет залятий. А перехідне – це коли вже є фрагменти лісу, от таке очерету. Болота в світі визнані практично легенями. Так як амазонські ліси, в Європі болота – це легені. Якщо взяти Західну, Центральну Європу, вони практично втратили свої болота. Це в першу чергу ризики, зменшення поглинання СО2, зміна мікрокліматичного, посухи. Тобто навіть якщо осушити болота, ті самі городи не будуть мати вологи.